Вітаю українців вільної України в просторі волі. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу поговорити з вами про тему донатів. Просто обурила ситуація, подивився два останніх відео зборів на донати, де лідери громадських думок, бувші політики, закликають донатити і допомагати армії.
Разом з нами не мама Тереза, і Діва Марія теж не тут. З нами той, хто може вас зібрати, з ким ми досягнемо цю мету.
Це так. Це так.
Це реальність, любі друзі.
Що він тут, не вірю до сих пір.
Ми і ви, надія одна, це збір на те, що збиває дрони. Приз за донат, шипшиновий чай, і ця машина нова з салону авто.
Ідуть багато коментарів, які класні відео, супер, таке інше. Але, люди добрі, давайте вдумаємося, що відбувається. Іде дванадцятий рік війни, четвертий рік повномасштабного вторгнення. Держава, Україна, досі не прийшла на війну. Я це можу стверджувати з повною впевненістю. І тут же ми бачимо, як бувші політики Вакарчук, Ющенка знімаються в роликах і закликають донатити. У мене питання, чому вони не закликають Банкову повернутися обличчям до фронту і почати фінансувати фронт, почати фінансувати військових, почати фінансувати наше В П К. Зеленський їде на саміт НАТО і заявляє, що ми можемо виготовляти вісім мільйонів дронів, але у нас немає коштів. Так от я хочу повідомити пану Зеленському, що кошти в державному бюджету є. Просто вони витрачаються не на війну, не на фронт. Держава не бажає фінансувати. І це не голословні слова, це аналітика, яку я подивився, як планується державний бюджет. Ось подивіться, як планувався протягом повномасштабного вторгнення в бюджет. Я порівняв планові показники, ті, що закладалися в бюджет Кабміном протягом двадцять другого — двадцять п'ятого року. І якщо в двадцять третьому році була невеличке збільшення фінансування потреб військового часу, витрат на оборону і безпеку на п'ятдесят один відсоток, це при тому, що держава не планувала війну в двадцять другому році. Влітку двадцять другого року була заява про скорочення міністерств вдвічі, про скорочення інспекцій контролюючих органів на вісімдесят два відсотки з п'ятдесяти п'яти тисяч до десяти тисяч. Цього всього не відбулося, тому що Захід почав фінансувати державні витрати. І при цьому планові показники фінансування потреб мирного часу постійно збільшувалися. Лише в двадцять третьому запланували шістнадцять відсотків скорочення, і після цього постійне збільшення бюджету мирного часу. Ми що, вже перемогли? Вже настав той довгоочікуваний, сталий, всеохоплюючий мир? То чому держава не збирається фінансувати війну? Чому держава не збирається виконувати закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію в частині змісту мобілізації, переведення національної економіки і системи державного управління на потреби воєнного часу? Чому Ющенко, який, за словами Сергія Гайдая, будучи президентом, зупинився біля батьківщини матері, звернув увагу, що батьківщина матері повернута щитом і мечом в сторону Москви, і сказав, що буде війна? Чому він не готувався до війни? Чому він зараз звертається до українців знову затягнути паски і допомагати фронту? Коли держава вступить в війну? Коли держава почне воювати? Коли чиновники почнуть перейматися проблемами фронту? І перш за все фінансувати, перевести економіку і систему державного управління на потреби фронту. Чому суспільство уникає цієї розмови? Ми вимагаємо Заходу допомоги. А чи зробили ми все самі, щоб не тільки окремі патріотично налаштовані українці, які закрили гештальт держави, яка не готувалася до війни, і пішли воювати, сімсот тисяч добровольців взяли в руки зброю. Рашистську навалу в лютому двадцять другого року зупинила не держава, а українці голіруч зупиняли ворога. Українці об'єдналися і почали воювати. Не держава. Держава сиділа в бункерах і їла мівіну. Коли держава оговталася і зрозуміла, що Путін не захопить Київ за два-три дні, що вони почали робити? Вони поїхали в Стамбул домовлятися про капітуляцію. Лише звільнення Київщини, Сумщини і тих жахливих вбивств і гвалтувань, які виявили звільнення окупованих територій, зупинила ці мирні договорняки. Не Джонсонюк зупинив стамбульські домовленості. Владу зупинила сімсоттисячна армія добровольців, яка вже тримала автомати в руках. І вони боялися не Заходу, не Джонсонюка, а вони боялися власного народу. В що перетворила влада український порив захищати власну країну? Зараз добровольці знаходяться в заручниках у військово-політичного керівництва, не бажаючи фінансувати, не бажаючи допомагати військовим, людям волі, які чинять спротив. Вони продовжують розкрадати кошти і звертають вашу увагу, що вам треба піднатужитися і допомогти фронту. Ці от відео, де військові звертаються за донати, емоційно, в військовій формі звертаються до вас. Не перегортайте цю сторінку, послухайте. Та цензура, яка зараз відбувається по відношенню військових, чи дозволить влада виходити з відео і критикувати сьогоднішню політику, але дозволяє, щоб військові зверталися до вас про донати. Це взагалі нормально? Як ми можемо говорити про перемогу, влада вже про неї не говорить, якщо держава, держава Україна не бажає приймати участь у війні. Якщо вона не фінансує фронт, вона не приймає участь. Якщо вона безпосередньо не приймає участь в окопах, а заганяє туди цивільних, які, я нагадаю, сімсот тисяч добровольців пішло воювати. Скільки пішло державних чиновників воювати? Я вам можу сказати про статус державного чиновника. Із ста п'ятдесяти семи тисяч пішло чотири тисячі двісті воювати. Згідно постанови Кабінету міністрів України двадцять третього року, склад Нацполіції складає двісті сорок одна тисяча, Нацгвардії шістдесят тисяч, триста тисяч. За заявою міністра внутрішніх справ Клименка, воювати, безпосередньо приймати участь в бойових діях прийняло участь шість тисяч, з трьохсот тисяч шість. Це ще зверніть увагу, що в Нацгвардію мобілізують і цивільних. Чому чиновники, поліцейські, судді, прокурори, які давали присягу на вірність народу України, вірою і правдою служити українському народу, захищати його права та честь і гідність, не прийшли на фронт, не прийшли на війну? Як люди, які не ризикували власним життям, мають моральне право відправляти інших гинути, не фінансуючи фронт, не забезпечуючи якісне управління, не фінансуючи власне В П К? Зеленський на саміті НАТО заявив, що ми захищаємо мир Європи. Якою ціною ми захищаємо мир Європи? Зеленський заявив, Що він буде залишатися до кінця війни, бо він самий досвідчений. Як, якою ціною обходиться нам його досвід? Чи визнав він провину, помилки, які призвели до втрат сто тисяч, більше ста тисяч людей? Це ціна досвіду сьогоднішньої влади. Яку ще ціну ми маємо заплатити за досвід сьогоднішніх політиків, можновладців, які не хочуть приймати участь в, у війні? Як ми плануємо перемагати у цій війні, якщо держава уникає участі у війні? Я неодноразово говорив, що наша держава гирями повисла на нашій перемозі. Європа буде допомагати, щоб Путін загруз в Україні. Захід буде допомагати українській перемозі, якщо він побачить, що вся країна приймає участь у війні. Зараз Сполучені Штати направили цілу делегацію контролюючих органів перевірити фінансування України в державі, нібито Зеленський дав зелений світ. Подивимося за результати. Але я хочу звернутися до сьогоднішніх перевіряючих, звернути увагу планування бюджету України, планування фінансування війни, звернути увагу на виконання вимог закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, де зазначено, що під час війни обов'язково переводиться економіка, система державного управління на потреби воєнного часу. Як планувався бюджет кожний рік війни? Як забезпечувалося виконання законів? Куди витрачалися кошти? Хто має фінансувати війну? Перш за все, держава з державного бюджету. Так, українці будуть допомагати і будуть продовжувати донатити. Але держава має включитися у війну. Нарешті почати безпосередньо приймати участь в окопах. Я вже неодноразово говорив, що якщо кожний чиновник буде знати, що йому через три місяці сидіть у тому окопі, там на Сумщині, де він гніда не нарив окопи, або е, зімітував ці окопи, цю фортифікацію. Ці окопи будуть з підігрівом. Поки вони розуміють, що їм там не воювати, їм не приймати участь, їх діти не будуть сидіти в цих окопах, вони будуть мародерити на війні. І як е, заявив Мединський, що Путін і Росія готова воювати вічно, наша влада також готова воювати вічно українцями, але без безпосередньої участі у війні самій, але наживатися на цьому горі українців. Воювати мають всі, і перш за все має прийняти участь влада, і держава має включитися. Тому ми маємо звертати увагу на донати. Донати мають бути перш за все з державного бюджету. Люди, які приймають управлінські рішення, мають безпосередньо пройти фронт. Військово-політичне керівництво повинно мати емпатію, співучасть і жертовність у цій війні. Держава і чиновники мають перш за все пройти випробування фронтом. Це вимога ініціативи «Сім кроків до перемоги». І ціна нашого зволікання, нашого з вами зволікання, це ціна жертв крові найкращих синів та доньок на фронті. Це єдине рішення, що врятує країну в цій ситуації. Ми маємо стати Ізраїлем в східній частині Європи. Ціна зволікання цих рішень – це ціна жертв українців на цій війні. Прошу задуматися, і всі політики, будучі, майбутні, нинішні, мають про це знати. А ми маємо всю лють, всю енергію скеровувати на те, щоб держава прийшла на цю війну і почала воювати. Україна переможе, якщо буде спільно діяти разом держава, українці і Захід до цього підключаться. Разом до перемоги!